Вітаю всіх! На минулий місяць в мене розкладу не було, але сталася важка трагедія для України і українців. Вбили Ірину Фаріон. Про неї було, був в мене розклад дев'ять місяців тому, коли почала, почалася перша частина нападу на відому українську діячку. Це провокації і цькування. По тому розкладу було дві відповіді, що Фаріон переможе в цих провокаціях і вона перемогла. І друга відповідь: на самому початку випали карти закінчення її діяльності і смерть. Це були вісімка кубків, мир, карта смерті. Така комбінація говорить, що людина помре. При житті пані Ірини я не могла сказати про це і не треба було, бо вона сама прекрасно знала свої ризики. Їй постійно погрожували. І я сказала, що це просто бажання ворога, щоб вона припинила свою діяльність. Але звісно, що це бажання ворога буде ним здійснюватися. І вони вбили активістку, бо вона перемогла це цькування в судах, відновилася на роботі, і Львівська рада визнала, що проти неї було організоване цькування. Тобто ця перемога не задовільнила ворога, і він пішов на вбивство. Так, ну і, і тут я вибрала ці карти, можете їх подивитися в першому відео про Фаріон на моєму каналі. Такі карти випали. Карта уходу від активної діяльності, вісімка кубків, шістка жезлів і карта мир. Це остання карта старших арканів, закінчення. І з картою смерть, яка йшла далі, це закінчення життя. І ця карта в комбінації з картою смерть, і ця карта – це закінчення життя. Ну, такі карти тоді випали. Так воно, на жаль, і сталося. От, на превеликий жаль. У пані Фаріон були вороги, як в Україні, так і в Росії. Це зовнішні вороги і внутрішні. І були антипатики, антипатики, які її ненавиділи, нерозумні люди.
То ми зараз подивимося, хто ж таки замовив пані Фаріон вбивство. Вбивство пані Фаріон. Хто замовив? Розкладемо. Внутрішній ворог, зовнішній, особисті вороги, з якими спілкувалася Ірина Фаріон. Не можна. Так, будемо розкладати. Так, внутрішні вороги, зовнішні, замовники вбивства, антипатики пані Фаріон. Внутрішні, зовнішні, антипатики. Подивимося, хто ж більший ворог. Так, дивимося, тут перша карта, зовнішні вороги і антипатики. Внутрішні вороги наступали на неї, але їм було важко. Вона їм труднощі створювала, вони її боялися. Зовнішні вороги. Так, тут карти шістка кубків, десятка кубків і лицар мечів. Ну, от карти сімейні і лицар мечів – це загроза. Загроза, може, можливо, і вбивство. І антипатики. Тут такі карти. В неї були антипатики. П'ятірка кубків, розчарування, помірність і трійка кубків. Ну, тут карти показують, що антипатики були дуже сумні з приводу її виступів. Дуже сумували такі. І помірність карта. Тут помірність – це як смерть її, як смерть. І трійка кубків, що вони радіють, що вона померла. Спочатку були розчаровані, що їх цькування не, ну, нічого не зробило з нею, що вона їх перемогла. А тоді, після її вбивства, вони зраділи. Ось трійка кубків, радіють, такі щасливі її антипатики, вороги, такі особисті, радіють, що вона померла.
То це значить не особисті вороги її вбили. І тут е, наступ, колісниця і десятка жезлів важко. Наступ на її сім'ю, на неї, тут навіть даже на сім'ю хотіли, і на неї наступали, цькували, але важко, вона перемогла. Ну і зовнішні, значить, це все-таки організували лицар мечів. Це організували все-таки, похоже, зовнішні вороги, тут організатори. Це не всередині України. От. Хоч, хоч тут, бачите, радіють, всередині України радіють, щасливі, що вбили патріотку України, дуже щасливі. Так. Тепер питаємо карти, чи стріляв в Ірину Фаріон затриманий з Дніпропетровська хлопець оцей. Він такий чудний. От, звісно, він причетний до вбивства. Звісно, він не просто так там сидів. З Дніпропетровська приїхав у Львів і сидів як клоун перед домом Ірини Фаріон. Всі його бачили. Яскраво був вдягнений чудернацько і сидів там. От. Чи він стріляв сам, чи ні? Цей затриманий хлопець, от, чи він сам стріляв в Ірину Фаріон? Так, подивимося. О, ну тут бачите, що. Бачите, що карти показують. Десятка пентаклів – це дім, де жила Ірина Фаріон. Десятка мечів – вбивство, смерть. Ну, карти так кажуть, що це він вбив. Що це він вбив, хоч він і відмовляється, хоч його хочуть, нема доказів, хочуть його від, відбілити адвокати. Так, ну карти говорять, що він вбив, що він сам стріляв. Зараз подивимося на три карти. Розклад. Чи знала Ірина Фаріон своїх замовників? Чи спілкувалася з ними, чи знала?
Так, тут замовниця, як показано, як жінка, королева мечів. Жінка, яка її вбила, підвішена. І вона обманювала її, обманювала тут е, ілюзії, брехня. І тут жінка, королева пентаклів. Ну, може, це королева пентаклів Ірина Фаріон, так. Вона була в ілюзіях, вона не знала, але це була жінка. Може, цю жінку і замовив ворог зовнішній, росіяни, може, їй заплатили. І вона була як посередниця така, як замовник уже для того хлопця, що її вбив. Той хлопець, жінка, вбивство і, і обман якийсь. Карта, карта і місяць, і сімка кубків – це ілюзії, обман, інтриги якісь навколо неї. Оце все відбувалося. Ну тут жінка, як замовниця, тут жінка. Через жінку. Якщо зовнішній ворог, то це через жінку якусь. Чи замовниця жила у Львові? Жіноча стать. А чи вона жила у Львові, чи не у Львові? Подивимося, чи жила вона у Львові. Сімка кубків, трійка мечів, ієрофант. Ну, так, вона, бачите, сімка кубків – це обман, розбите, обман, розбите серце, ієрофант. Ну, вона обманувала, вона прикидувалася такою овечкою, а сама у неї було зовсім інше. Серце в неї було налаштоване на те, щоб убити пані Ірину.
Так, ну все, карти так сказали, а що воно там, подивимося. Ну, карти так говорять, що цей хлопчик, якого взяли, що він дійсно кілер, що з ним домовилася якась жінка, підготувала його, якась жінка, що Ірина Фаріон її знала, вона її обманювала. Ну і що ця жінка зв'язана з росіянами, з нашим, з нашим зовнішнім ворогом. Таке карти сказали. Все, до побачення, всього вам доброго.